Всім, друзі, привіт, вітаю на каналі. Знаходжуся на ділянці з малиною. Тут ростуть два ряди херітейджа, ряд Мапеми і Маравіла. Маравіла дуже постраждала, знизу взагалі не зійшла. І зараз досаджую касетну розсаду. І також в міжряді з херітейджем вирішив посадити ще ряд з такого херітейджа, але касетку. Основні саджанці вже висаджені в горщик на дорощування. Також вирішив ще посадити в цьому міжрядді між херітейджами, для того подивитися, які будуть прирости у горщику, а які будуть у відкритому ґрунті. Поле профрезерував, ось такий рівець і зараз висаджую. Касета була попередньо саджанці пролиті. Зараз висаджую і ще пролию, якщо встигну. Якщо не встигну, то вже буде дощ поливати, бо вже гримить. Але ще планую пролити і все. Так, висадив касетну розсаду малини, пролив, земля просіла. Ось так виглядає. <clears throat> На 60 метрів <clears throat> в районі 100-150 штук пішло, якщо не помиляюся. Можливо, чуть менше, але так приблизно. Садив дуже щільно, одна біля одної. Так вона зараз виглядає. Є чуть менше, є чуть більше. Ця малина, що висаджував минулого року, цього року вже починає цвісти. Ще трохи будемо збирати ягоди. Звичайно, що дане поле без поливу. І все ж таки результат набагато гірший, ніж був би полив. Бо якщо був би полив, то би, думаю, малина могла би бути висотою в два рази вища. Порівнюю з тими саджанцями, що є на маточний корінь висаджені, і вони виглядають набагато краще, хоч там є полив. Ось так виглядає. Пізніше, як прийметься, покажу, який буде результат.